Не повторюватись, я хочу сказати ще таке наступне, що насправді відбувається. Президент, адміністрація президента, влада вирішила сьогодні позбавити нас одного з найголовніших конституційних прав. Це право на захист своєї батьківщини. Добровольчий український корпус, його бойові підрозділи, 8-ма окрема рота, ми довели, що ми можемо якісно, відважно воювати, що ми можемо чинити справжній опір, проводити блискучі військові операції. Якщо влада не задоволена такими нашими можливостями, то з ким ця влада? Ми дякуємо, що ви прийшли всі підтримати. Багато з ким я бачу знайомі обличчя. Ми воювали разом в Мар'їнці, в Широкіно. Разом переможемо. Слава Україні! Героям слава! Слава нації! Смерть ворогам! Україна! Понад усе! Ворогам України тричі! Смерть! Смерть! Смерть!